Салям алейкум. І ні, в цьому відео я не буду поливати The Strongest Battleground помоями. Я висловлю свою думку про цей плейс і розповім, чому я вважаю його переоціненим. І нарешті зроблю відео про Roblox, про який я говорив. Все почалося з того, що я собі сидів на ютабчики і побачив це відео. Перше, про що я подумав, так це: чи у цього плейса можуть бути айсберги? Ну і типу, я би зрозумів, якщо це був би якийсь великий проєкт, але це просто гра, де, ну, просто звичайнісінький файтинг, де, ну, блін, просто навіть граєте на одній мапі, який, блін, айсберг. Ну, окей, подумав я і клікнув. Ні про секрети, ні про цікаві моменти я не дізнався взагалі. Ну, добре, може, було пару цікавих моментів, але, ну, загалом це ніщо. Проти цього відео я нічого не маю, воно зроблено якісно. До речі, зараз буде момент, до якого я реально жорстко придрався.
На фоне остальных плейсов именно это держит планку качества в каждом пункте. Баланс персонажей, анимация, спецэффекты и интересные механики позволяют этому файтингу быть отличным примером того, как именно следует делать боевую систему в подобных плейсах. Безусловно, этот плейс стал отправной точкой для развития других аналогичных по типу Heroes Battleground и Jujutsu Shinigami.
Придрався я до фрази "відправна точка", бо чел, серйозно? Ні, я типу не кажу, що гра погана, гра то хороша. Але я б сказав, що це Battleground став послідовником. Наприклад, того ж самого Combat Warriors або Right to Fight. Він настільки старий, що створений був аж в двісті другому. Але якщо вже казати про пародії, то моя улюблена це Project Smash. Тут є багато персонажів, тут прикольна механіка з процентами, і, як на мене, вона більш динамічна. Але це вже кому як. До речі, у цього чела весь канал посвячений цій грі. Також я вважаю цю гру переоціненою, бо люди вважають, що це типу найкращий файтинг чи щось таке. У мене навіть є один такий друг. А ще ця гра має перше місце в найкращих стратегіях Роблокса. Що ж, всім пока і підписуйтеся, ставте лайк. Я хочу зібрати хоча б за рік сто підписників. До побачення!